І всім привіт, з вами я, Даніела, і сьогодні я знімаю відео. Ура! У цьому відео я покажу лист, який мені віддала, можна так сказати, моя однокласниця. Я сьогодні з нею обмінялася листами, і у нас був такий договор, можна так сказати, що ми подивимося лист удома. І щоб було такої цікавіше і мені, і вам, я вирішила подивитися цей лист удома, ще й плюс на відео. А якщо цікаво, тоді ставте пальчики вверх і поїхали! Конвертик ось так виглядає, він такого ніжно-фіолетового кольору. І тут ззаді така роздруківочка, тут такий тигрик. А зверху наклеєний кольоровий скотч. Дальше тут у нас така наклеєчка з ангелочком. Давайте ось так її відкриємо. Так. І подивимось, що там у нас є. Так, я тут бачу, тут у мене дуже всього багатого. Навіть не знаю, що перше взяти. Все ж таки, саме головне — це лист, і тому я зараз його вам покажу. Тут така лавіска і така красивенька наклеєчка. Так. Ой, тут щось написано. Я рукожоп, я знаю. <laughs> Так. Привіт. Нарешті знайшла час написати тобі листа. Пробач за затримку. Нічого, Віка. А там далі, я надіюсь, ти не хочеш, щоб я це читала, тому й я не буду вам цього показувати. Раз я побачила ось таку валентинку, де написано «З днем усіх закоханих». І тут такий, або це песик, так, це песик, який тримає сердечко, і тут на тому сердечку написано I love you. А всередині у валентинці написано «З днем, з днем Валентина і Даніельці». І написано I love you. Тут я побачила ось такий класний стікер з котиком. І тут написано: так як скоро День Святого Валентина, я дарую тобі Love is і Валентинку. І ось це мій хлопець на День Святого Валентина. Дуже, Віка, ти в тему якраз це поклала цю роздруковку. І, напевно, десь теж якось такої її приліплю чи десь тут. І в мене вона буде зберігатися. Тут можемо побачити дуже багато всяких різних лавісок. Я, звичайно, не збираю колекцію, але почну, напевно, збирати. Тут дуже багато лавісок.
Так, далі я навіть не знаю, що це. Це або татушки такі, або це на ногті такі наклеїчка. А мені здається, що це татушка. Далі вона мені поклала ось таких чотири дуже миленьких стікери з котиками. Дуже дякую. І останнє це дуже-дуже красиві стікери у вигляді фруктів. Це таке яблучко, написано Happy Day, і таке рожевеньке яблучко, де написано I love you. І Вікуся тут мені в кінці написала ось такі запитаннячка. Скоро я тобі напишу лист, і в листі обов'язково тобі відповім на ці запитаннячка. А якщо вам сподобалось відео, тоді поставте мені, будь ласка, великий палець уверх і підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. Якщо на моєму каналі буде п'ятдесят підписників, то тоді я зроблю конкурс. А зараз всім удачі, всім па-па!